Дві рідкісні мумії динозаврів виду Едмонтозавр анекстенс виявили в американському штаті Вайомінг. На їх останках збереглися м'які тканини та відбитки шкіри, що дало науковцям змогу вперше дуже точно відтворити зовнішній вигляд цих тварин, які жили близько 66 мільйонів років тому. Одним зі знайдених екземплярів виявився молодий динозавр віком приблизно 3 роки, що робить знахідку унікальною. Дослідники зазначають, що раніше під час підготування експонатів до музейних виставок такі структури на кістках і тканинах часто ігнорували.
Of all the specimens and all those beautiful skeletons that you see in museums, I guarantee that what we've done is we've kind of blown through this material, these soft tissue impressions or renderings, whatever term you want to use,
Якщо говорити про всі ці зразки, усі ці прекрасні скелети, які ви бачите в музеях, я гарантую, що раніше ми просто ігнорували відбитки м'яких тканин і відразу переходили до кісток, бо вважали, що тільки кістки нам потрібні.
Науковці стверджують, що нове відкриття вказує на необхідність повністю переглянути підхід до дослідження викопних останків.
to recognize that we can actually
Тепер ми починаємо розуміти, що можемо справді бачити ці структури, хай це відбиток чи реальна тканина.
see these structures to some extent, whether it's an impression or rendering.
Останки знайшли в так званій зоні мумій, відомій палеонтологам уже понад 100 років. У динозаврів збереглися відбитки шкіри з лускою, а також сліди м'якого гребеня, що проходить від голови по шиї та спині. Це підтверджує, що едмонтозаври мали значно складніший та незвичайніший вигляд, ніж вважали раніше. Зі слів науковців, такі знахідки можуть змінити уявлення про поведінку динозаврів. М'які тканини дають змогу реконструювати їх зовнішній вигляд, спосіб життя та навіть можливі особливості взаємодії з собі подібними. Науковці планують вести розкопки далі й сподіваються виявити нові екземпляри.